Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик Ігор Швець. Знаходжуся я в селі Ломачинці, що на Сокирянщині Чернівецької області, на одному з самих найбільших старих кладовищ по всій Україні. І показую вам сьогодні, буду тут працювати з Божою допомогою, відзнімати матеріали по історії і покажу вам хрест чорних монахів. От, будь ласка, хрест чорних монахів. По чому це я бачу? Бачите, який він цікавий. Трикутничок масонський, а внизу що? Череп кістки. Череп кістки – це символ чорних монахів. Бачите? Хрест чорних монахів в Ломачинці.